Нарешті дочекалися, уже і українські суди скасовують незаконну мобілізацію. Сьогодні обговорюємо. Вітаю, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому ютуб-каналі ми продовжуємо говорити про законодавство, повістки, мобілізацію, а головне про ваші права, як себе захищати, якщо вони порушуються. І сьогоднішнє відео, як то кажуть, буде вселяти надію. Надію у багатьох у те, що закон працює, що українська судова система працює, і працює вона так, як має працювати, а не так, як того від неї, напевно, вимагають. Всі ми з вами вже звикли, на жаль, бачити відео із силовою мобілізацією, де когось у бус затягують, доставляють, силою мобілізовують, і, можливо, навіть у людини є підстави для відстрочки, чи вона заброньована, але, скажімо так, так трапилось, що її забрали, мобілізували, і людина вже проходить військову службу. І можна сказати, ми вже навіть з вами втратили трохи надію після рішення Верховного суду від п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, де було сказано, що процес мобілізації, навіть якщо він був із суттєвими порушеннями процедури і законодавства, є процедурою незворотньою. Тобто, якщо під час мобілізації, наприклад, заброньованого особою з відстрочкою чи інших військовозобов'язаних було допущено цілий ряд порушень, зловживань та інших порушень норм закону, така процедура мобілізації, вона вже є незворотньою і в судовому порядку її скасувати не можна. Після цього рішення, насправді, вже, здавалось би, все пропало, як ні. Нарешті українські суди почали розглядати справи відповідно до норм закону, почали зважати на те, як оформлене в Україні законодавство, що регулює процедуру мобілізації і права військовозобов'язаних, і нарешті почали масово скасовувати незаконну мобілізацію. Тому давайте розберемо сьогодні трошечки судової практики. І сьогодні ми з вами розберемо аж три судових рішення, дуже поверхнево, але щоб ви розуміли, що суди на стороні народу, і це, як то кажуть, дуже гарний знак. Перше рішення стосується військовозобов'язаного, який звернувся до центру комплектування оформити відстрочку, подав відповідну заяву, але, на жаль, центри комплектування не звернули увагу на його підстави на відстрочку, не звернули увагу на його заяву на оформлення відстрочки, і такого військовозобов'язаного мобілізували під час оформлення відстрочки. Такий військовозобов'язаний вирішив не миритися з таким свавіллям зі сторони центру комплектування, тому що знав, що в постанові за номером п'ятсот шістдесят є чітке визначення, що під час процедури оформлення відстрочки у строк, поки розглядається заява, військовозобов'язаного не мають права мобілізовувати. І така особа звернулася до суду. І відповідно такий військовий, звертаючись до суду, а він уже був саме у статусі військовослужбовця, коли він звернувся до суду, що він просив? По-перше, такий військовослужбовець просив визнати незаконною бездіяльність стосовно нерозгляду заяви на відстрочку. Також він просив зобов'язати центр комплектування розглянути заяву на відстрочку, скасувати наказ про мобілізацію і зарахування його до військової частини, просив скасувати наказ про зарахування до списків особового складу військової частини, ну і відповідно ж звільнити його із військової служби на підставі всіх цих наказів, які були винесені незаконно. Такий військовослужбовець додав до своєї позовної заяви усі документи, які він попередньо направив до центру комплектування, які підтверджують, що він розпочав реалізовувати своє право на відстрочку, і відповідно суд взяв все це до уваги і зазначив, що з моменту скерування заяви про надання відстрочки з відповідним пакетом документів розпочався процес реалізації свого права на відстрочку. Відповідно, допоки не було би розглянуто таку заяву І не була б надана відповідь стосовно надання відстрочки чи відмову наданні відстрочки, такого військовозобов'язаного не мали права мобілізовувати. Відповідно, дії Т Ц К визнали незаконними, мобілізацію незаконною і, відповідно, подальше зарахування до військової частини і до списків особового складу у військовій частині, все це також було визнано незаконним. І що цікавого, це судове рішення досить таки свіже від тридцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року, і воно вже винесено після того, як Верховний суд сказав, що процедура мобілізації є незворотньою. Тобто, як бачимо, в цьому судовому рішенні суд скасував незаконну мобілізацію і не зважав на те, що процедура мобілізації є незворотньою. Відповідно, тут бачимо, що суд став на сторону військовозобов'язаного. Рішення вказую в описі до цього відео, обов'язково подивіться, тому що такі рішення треба знати. Ну а перш ніж ми розберемо наступне судове рішення, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, якщо ви досі цього не зробили, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне не менш цікаве відео. Мені, звісно, лайк поставте за роботу, тому що тут ми розбираємо виключно про практику. І тут я даю виключно практичні поради, як себе правильно поводити і як захищати свої права. Ну і, звісно, поділіться цим відео із своїм товаришем, тому що ваші друзі також мають знати, що нарешті суди на стороні народу. Ну а наступне судове рішення також досить таки свіже і також було прийнято після того, як Верховний суд уже сказав, що процедура мобілізації є незворотньою. Тобто ми побачимо, що вже і інші суди займають позицію, що мобілізація – це зворотній процес, якщо вона була вчинена із порушеннями процедури мобілізації і з порушенням прав самого військовозобов'язаного. Справа стосується мобілізації заброньованого. На жаль, ми з вами бачимо дуже сумну статистику, що за останній час не зважають на те, є бронювання чи немає, мобілізовують, як то кажуть, всіх підряд. І відповідно про таку ситуацію ми зараз з вами і поговоримо, тому що дане судове рішення саме про це. А відбулося ось що: військовозобов'язаний, який мав чинне бронювання, його зупинили і доставили в центр комплектування. І чомусь порахували, що не дивлячись на його бронювання, таку особу треба мобілізувати. Таку особу мобілізували, і вже будучи в статусі військового, такий військовослужбовець звернувся до суду. І відповідно звернувся він із такими самими позовними вимогами, як то було в першій заяві. Просив визнати незаконну мобілізацію, скасувати таку мобілізацію і відповідно поскасовувати всі рішення і накази стосовно зарахування його до військової частини. І на підтвердження своєї позиції такий військовослужбовець надав документи про те, що він мав чинне бронювання, про те, що він мав актуальні військово-облікові документи, що він не мав ніяких порушень правил військового обліку. Більш того, він самостійно з'явився до центру комплектування, тому що виклик йому прийшов на роботу, як ми з вами знаємо, повістки від центру комплектування, навіть якщо ви заброньовані чи маєте відстрочку, вони не мають ігноруватися, тому що наслідком може стати розшук від центру комплектування і, відповідно, затримання і доставлення до центру комплектування. Про більше таких ось практичних порад я щоденно розповідаю у себе в юридичному блозі в інстаграмі. Посилання зверху залишаю, якщо ви досі не підписані, дуже рекомендую це зробити. І, відповідно, суд розглянув усі ці докази стосовно того, що військовозобов'язаний вчиняв всі необхідні від нього дії як військовозобов'язаного стосовно виконання свого військового обов'язку. Вчасно оновив дані, з'явився за повісткою, проінформував центр комплектування про наявність бронювання, але не дивлячись на це все, центр комплектування його все одно мобілізував. І відповідно суд взяв до уваги, що такий військовослужбовець не чекав рік, два, півроку, аби звернутися до суду, а відразу після незаконних дій в його адресу звернувся до суду із позовом про оскарження усіх цих незаконних дій. І відповідно, що суд першої інстанції, що апеляційний суд підтримав таку позовну заяву і сказав, що рішення Верховного суду не має застосовуватись у всіх випадках повністю, тому що кожне рішення є індивідуальним і не можна застосовувати рішення Верховного суду стосовно того, що мобілізація – це незворотній процес, до кожного рішення, де було суттєво порушено процедуру мобілізації. Ось саме в цій судовій справі апеляційний суд підтримав рішення районного суду і підтвердив, що мобілізація була незаконною і такого військовослужбовця варто звільнити із військової служби і скасувати всі попередні накази і про мобілізацію, і про зарахування до частини. Відповідні рішення всі залишаю в дописі до цього відео, обов'язково перегляньте і знайте, що ваші права варто захищати, якщо вони порушуються. Ну, відповідно, є ще одне дуже цікаве рішення стосовно скасування незаконної мобілізації для особи, яка фактично не пройшла В Л К. У військовозобов'язаного не було підстав ні для відстрочки, не було бронювання, але і В Л К вона не проходила, і суд відповідно скасував таку мобілізацію. Тому, якщо вам цікаво, я для вас розберу це судове рішення у наступному відео, тому якщо цікаво, обов'язково напишіть в коментарях, аби я розуміла, що да, тема цікава, тема актуальна і її треба розібрати. Ну і звісно, хочу запитати вашу думку. Як думаєте, чи можна сказати, що це вже маленька перемога закону стосовно того, що незаконна мобілізація скасовується? Давайте обговоримо, чекаю вас у коментарях.